Всім привіт! Зараз я вам розкажу, як титаном-лучником розбивати сильніші за вас приблизно в десять, а зараз в даний момент у двадцять разів сильніші армію з титаном рівня п'ятдесят. В першу чергу беріть підкріплення, бачите? двадцять раз. Берете підкріплення. Нормально. Так. Що нам потрібно? Закляття. Я беру щит і заморозити раз. Хай буде. І зараз буде. Головне, що робити. Головне, щоб не було не розкидані, з всіх сторін не нападали. Головне, аби вони атакували спереду. Це перша головна умова вашої перемоги. Якщо не буде з всіх кутів, ви програли. Хоча я можу і зараз і програти цей бій. Так, забиваємося в кут. Ця стратегія тільки для лучника. Я новачок в цій грі, але виношу трішки. Би більший радіус. Перше треба вам знищити пантер. Так. Зараз буде важко.
І зараз я як ніколи близький до перемоги. Головне щит використати. До побачення. І отака техніка, ви рахуйте, перемогли двадцять разів більше за вас армію. Звичайно, із підкріпленням, але перемогли. От така тактика. Якщо, до речі, ви хочете секретів по цій грі, я, до речі, пару знаю, тоді кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Я вам розказав деякі секрети, як швидше розвиватися в грі і що саме треба робити для успішного розвитку. Для оборони, що, які титанів краще класти на оборону, яку стратегію краще для оборони. Отак я переміг. От те відчуття, коли ти перемагаєш розумно, просто шалено. Нагороди би більше були. А, нормально. Все, всім дякую за перегляд. Хочете дізнатися більше цікавинок, лайк і підписка. Наразі до побачення, всім удачі.